У нас продовжується наша важлива остання панель. Ми перед нашою останньою панелью хотіли би запросити до спеціального звернення, до спеціального слова. Це наші постійні партнери, це ООН «Жінки в Україні». І ми вдячні, і ми чуємо, наскільки їх вклади в тематику рівності між чоловіками і жінками вагомий. І мені здається, що, в принципі, ми дякуємо всім партнерам, і NDI, і дуже багато і UNDP, тому що от ця спроможність, яку ми показуємо сьогодні, це теж не тільки завдяки, звичайно, нам, таким талановитим і здібним, але це завдяки нашим міжнародним партнерам. І ми вже неодноразово говорили про те, що на початку саме повномасштабного от ми цю спроможність і показали. Запрошую до слова пані Сабін Фрейзер Гюнеш. Дуже дякую вам за вашу участь. І, будь ласка, вам слово.
I'm speaking in English. Well, I'm not going to try yet.
Я буду говорити англійською, не буду пробувати поки українською. Може, наступного року спробую вже і українською, але, на жаль, ще не досягла цього рівня. Хочу дуже подякувати Українському жіночому конгресу і усім учасникам конгресу, які постійно просувають нас, підштовхують також агенції ООН, щоб продовжувати взаємодіяти з жінками, працювати на всіх рівнях. І це надзвичайний захід, все, що я досі почула. І я дуже рада бачити багато знайомих облич, дружніх облич, багато людей, з якими ми перетиналися, зустрічалися в межах нашої роботи тут, в Полтаві. Звісно, наша чудова приймаюча сторона, чудова пані мер, і також у люди, які працюють в Харкові, в Запоріжжі, в Сумах і таке, і в інших регіонах. Дуже вдячна, дуже рада. Для багатьох із вас це досить значний виклик. Ви мали виїжджати з досить за небезпечних обставин. Дуже дякую, що ви поділилися тим, чим уже ми встигли поділитися. Я багато собі зробила записів, нотаток, і мені важливо це, тому що ми в ООН «Жінки» наразі плануємо нашу роботу на наступні 4 роки. І я хочу, щоб він ґрунтувався саме на потребах, про які ви говорите сьогодні. І усе, що ви сказали, дуже корисно для нас.
І моя роль полягає в тому, щоб підсумувати, напевно, попередню панель. Я скажу декілька слів про це і також про майбутнє. Отже, що стосується останньої нашої панельної дискусії, мені здається, тут є важливі деякі аспекти. Перше, про що Ольга сказала, про квоти. І той факт, що народні депутати дуже просувають ідею квот, щоб це було відображено в виборчому законодавстві. І я хочу сказати, що це вкрай важливо. ООН жінки по всьому світу на глобальному рівні бачать, наскільки квоти є важливим інструментом для забезпечення участі жінок. Навіть у сусідній країні, в Молдові, де зараз 40% квота і приблизно 40% парламенту, відповідно, представлені жінками, і ми знаємо, що ці квоти працюють. Я хочу ще раз на цьому наголосити, тому що я постійно говорю про те, наскільки сильна Україна в сфері гендерної рівності і уповноваження жінок, але де Україна ще трохи відстає, це саме лідерство жінок. В парламенті, власне, представництво нижче загальних показників глобальних, а також на рівні міністерств, на рівні жінок-мерів, також Україна дещо відстає від глобальних показників. І це досить неочікувано. Ми знаємо, що жінки займають дуже потужні лідерські позиції в Україні, тож сподіваємося, що це те, з чим ми зможемо працювати, і квоти – це найпростіший спосіб це зробити. І ще аспекти, про які Тамара сказала, опитування і гендерно дезагреговані дані, вони дуже важливі наразі, тому що зараз в ситуації воєнного стану дуже важко збирати офіційні дані, але ми знаємо, що це важливо робити і робити гендерно дезагрегованим чином для того, щоб чітко бачити потреби жінок, дівчат. І я вітаю всіх тих, хто займається збором даних, а і тим органам влади, які за це відповідають, я раджу брати до уваги потреби дезагрегованих даних. Анжеліка говорила про уповноваження, розширення прав і можливостей. І також, з одного боку, це стосується гуманітарної допомоги, але також підтримки розширення прав і можливостей. Це нібито два боки однієї монети. Гуманітарна допомога не повинна створювати залежність. Дуже важливо, що підтримувати уповноваження, розширення можливостей. Анжеліка також говорила про солідарність і інституційну підтримку. І тут також Анна говорила про важливість фінансування на основі феміністичних принципів. І я думаю, що це те, що ми, ООН «Жінки», в межах гуманітарного фонду «Жінки, мир та безпека» для Це те, що ми намагаємось просувати, але це те, про що ви нам постійно маєте нагадувати. І ми маємо збирати ці кошти, тому що для того, щоб підтримати жіночі організації, ми маємо застосовувати феміністичні принципи для того, щоб ви ставали сильнішими організаціями і не лише займалися наданням послуг, але також займали лідерські позиції. Дуже дякую за це важливе нагадування. І також Тетяна казала про важливість працювати в феміністичній перспективі. І сьогоднішній захід – це багато в чому феміністичний захід, тому що ми знімаємо бар'єри між місцевим рівнем, регіональним, обласним, національним рівнем. Усі зібралися разом. І державні органи, громадянське суспільство, навіть церкви, університети, навчальні заклади. Тобто знімаються бар'єри, і ми можемо спілкуватися як рівні один з одним. І тут я дуже вітаю нас всіх із цим досягненням. Скажу іще наступне, що стосується відновлення. Як ми вже почули трохи сьогодні, зараз з'являються чудові можливості забезпечити гендерно чутливе інклюзивне відновлення. Саме зараз час переконатися, що жінки займають ті посади, які дають їм можливість приймати рішення на всіх рівнях відновлення, на національному, обласній адміністрації, на рівні громад, на рівні міст, що жінки дійсно можуть відігравати лідерські ролі. І також, що стосується участі, є і інший компонент. Важливо забезпечити те, що інструменти, які використовуються для забезпечення гендерно чутливого відновлення, що вони доступні. Ви говорили про профілювання гендерне. Це дуже корисно для того, щоб на рівні громад можна було розуміти, які потреби жінок і дівчат. Також сьогодні Тетяна говорила про гендерно чутливе бюджетування. Це на всіх рівнях, це і національний, і обласний, і місцевий бюджет, і гендерно чутливі інструменти планування загалом, для того, щоб дійсно включати потреби дівчат і жінок. Хочу вас заохотити брати до уваги і використовувати ці інструменти. І від імені ООН «Жінки» скажу, що ми з нетерпінням чекаємо подальших можливостей працювати з вами, розуміти ці інструменти, реалізовувати їх, працювати з громадянськими організаціями, але також з громадами і органами влади на всіх рівнях для того, щоб забезпечити те, що використовуються ці гендерні інструменти. І наступний великий захід – це буде Берлінська конференція в середині червня. І ми намагаємося забезпечити те, щоб цього разу у Берліні конференція дійсно наголошувала на ролі та потребах жінок. Як ви, напевно, знаєте, Уповноважена з гендерної рівності пані Левченко дуже наполегливо над цим працює з партнерськими державними установами, громадянське суспільство залучене. Я знаю, що ви, дехто з вас, візьмуть участь, ми продовжимо це обговорювати, але також з боку міжнародної спільноти ми також наполегливо працюємо. І ті, хто прийматимуть цю конференцію, Німеччина, вони, власне, мають свою феміністську політику і вони забезпечують гендерну чутливість. Деніс говорила про групу друзів гендерно чутливого відновлення, і ми дуже сподіваємося, що ми зможемо працювати з державами-членами ООН, які є донорами, партнерами у розвитку, щоб вони також брали відповідальність за гендерно відповідальне відновлення. Роботи перед нами багато спільної, але, як я сказала, коли ми працюємо на всіх рівнях, і громадянське суспільство, і урядові інституції, громадянська і міжнародна спільнота, то нам гарантований успіх. Дуже дякую.